Ось я вам хочу показати, в яких контейнерах до нас приходять роботи. Ми отримали таких чотири контейнери. В кожному контейнері, ось я його відкриваю, він, звісно, опломбований. Ну, ось ви бачите, що у нас контейнер номер два, тисяча вісімсот двадцять дві роботи тут має бути. Всі роботи є відомість, в якій зазначена кількість пакетів, в яких зберігаються роботи. В цьому контейнері дев'ять пакетів.
Після відкриття пакету кураторка перевіряє кількість робіт і роздає екзаменаторам. Пояснює, роботи закодовані, екзаменатори не знають, звідки і чиї.
Зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови складається з чотирьох частин – це читання, аудіювання, використання мови і письмо. І ось саме це письмо ми зараз перевіряємо. Тобто учні мали написати листа другові, в якому розказати про свій улюблений предмет, вчителя, чим зацікавив їх вчитель саме до вивчення цього предмету, як ці знання повпливають на подальше життя, кар'єру.
Максимальний бал за письмову роботу – чотирнадцять. Кожен екзаменатор пройшов інструктаж з перевірки робіт.
Є, звісно, критерії, за якими ми оцінюємо. Це ми маємо оцінити комунікативні ситуації. У нас їх кожного разу, да, в листі має бути три, три комунікативні ситуації. Це у нас і зв'язність, і логічність побудови тексту, це і відповідність неофіційному листу, і, звісно, граматика і лексика. Тобто сім критеріїв, за кожний із критеріїв вони можуть отримати два бали.
Перевіряють роботи на базі шостої Кропивницької школи. Тут працюють п'ятдесят вісім екзаменаторів з англійської мови. Це вчителі вищої категорії, методисти та кандидати педагогічних наук.
Кожного року все менше і менше пустих так званих робіт, які не написані взагалі. Е, ну, це означає, що дітей вчать все-таки писати листи, е, спонукають їх писати, тому щоб отримати хоча б якісь бали. Є, звісно, слабкі листи, але кожного року от таких великих і гарних за якістю все-таки більше.
Роботи перевіряють третій день. За вісім годин робочого дня один екзаменатор перевіряє до тридцяти робіт.
Були різні роботи, були високі максимальні бали, чотирнадцять балів ми ставили за непогані роботи, дуже гарні були роботи, і були, на жаль, і не написані роботи. Тому ми змушені були ставити нулі. Були писали просто про щось інше, зовсім не стосовно цієї теми. Відповідно до критеріїв ми повинні були це також оцінити і, і поставити Нулі, тому що робота була не, не відповідала комунікативним завданням.
Ми намагаємося бути максимально об'єктивними під час перевірки, але інколи виникають питання, але в нас завжди є ті, до кого ми можемо звернутися за порадою, це наші старші екзаменатори. Якщо ми не, не знаємо, чи достатньо була розкрита тема, ти розумієш під час перевірки, чого саме треба навчити дитину, щоб вона отримала максимальний бал під час того, як вона піде на ЗНО.
Перевірку письмових робіт з англійської мови мають закінчити у п'ятницю. За три дні із понад семи тисяч робіт екзаменатори перевірили чотири тисячі триста шістдесят робіт. Ольга Склярук, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.